А чи Блумберг не пише, чому от європейським країнам Євросоюзу не вдається так вдало інтегрувати, асимілювати до своєї культури, як Сполученим Штатам Америки, різні етнічні групи? Ми бачимо, що в США уживаються там громади китайські, ісламські, афроамериканські. Якось це у них там органічно виходить.
Ну, бачиш, це проблема дискусії навколо так званої доктрини мультикультуралізму. Чи повинні от люди якось, якщо ви приїжджаєте в європейську країну, то чи повинні ви переймати ті цінності, якими вона живе? Ну, і от про це, зокрема, пише журнал «Economist» в своїй великій статті про ці межі свободи, межі традицій. От Європа, скажімо, сто, сто п'ятдесят, двісті років тому також могли там бути репресії проти карикатуристів, але потім так склалося, що цього вже не було. Це не прийнято в сучасній європейській культурі. А тут така ситуація, що ці громади мусульмани, вони живуть за тими правилами, за якими, ну, щось подібне в Європі могло бути двісті років тому, коли Даніеля Дефо також за сатиричну брошуру прикували до позорного стовпа. І от, е, на жаль, от останніх п'ятдесят років в Європі домінувала ця концепція мультикультуралізму, коли дозволяли оцим групам жити так, як вони собі хочуть, за своїми правилами, і більше того, скажімо, їх спосіб життя фінансувався. Тому що як ще в дві тисячі другому році такий був голландський політик Пім Фортайн, який е, був також вбитий мусульманським екстремістом, говорив про те, що більшість цих ісламських іммігрантів в Європейський Союз, вони їдуть не за політичними свободами, не за тим, щоб захистити своє право на свободу, на вираження своєї думки, на те, щоб якось приєднатися до європейської культури. Вони хочуть просто матеріального добробуту. В Європейському Союзі, якщо ти безробітний, ти отримуєш як мінімум там п'ятсот євро. Якщо в тебе є діти, то це все фінансується. І тут якраз це грає дуже позитивну роль для мусульман, тих, які іммігрують в Європейський Союз, що вони мають багато дітей і, відповідно, отримують багато велике фінансування. Але при цьому вони не хочуть інтегруватися і визнавати європейські правила гри, європейську культуру. Вони хочуть продовжувати жити так, як вони хочуть. На цьому тлі виникають оці екстремістські групи, які, для яких дуже ображає те, що в європейських газетах з'являються карикатури, такі, які їм не подобаються, і вони готові захищати їх навіть таким, боротися проти таких карикатур, проти цієї свободи, проти європейського стилю життя, навіть таким жорстоким і брутальним кривавим способом. Ну, на жаль, чи, скажімо так, що це характерно не тільки для ісламських груп, а ми це бачили в Україні, що є такі групи, які начебто зовсім світські, не ісламські, але також використовують насильство брутальне для того, щоб захистити свої якісь переконання в дискусії з їх своїми опонентами.